Хабарництво та збут наркотичних речовин. У цьому підозрюють працівників Житомирської поліції, яких спецпідрозділ СБУ «Альфа» 3 червня затримав посеред білого дня. Наступного ж дня суд встановив для них заставу 29 тисяч гривень. Військова прокуратура оскаржила рішення, і 8 червня апеляційний суд збільшив розмір застави для одного з підозрюваних.
Прокурор военной прокуратуры потребовал больше 400 тысяч. К сожалению, решение суда нас немножко удивило, потому что судьи решили, что 108 тысяч – это достаточно адекватная сумма для того, чтобы его закрыть или для того, чтобы он не ушел никуда. Но, как мы знаем, что он эту сумму очень быстро занес, внес в кассу и уже свободен. Сегодня мы пришли на судебное заседание по двум другим персонажам этого события. Это тоже работники милиции, которые торговали амфетаминами и которые крышевали и снимали деньги с наркодилеров.
Але на суд підозрювані не з'явилися. У одного зламаний ніс, у іншого хвора спина.
Чітко зазначено перелом кісток носа, все він, ну, свої ці, як. Плюс попутні ці, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. З розмови з лікарем. Це лікування затягнеться на десь біля 3 неділь.
Ускладнений остеохондроз, а ускладнений він забієм грудної клітини та поперекового відділу хребта.
Пославшись на вимоги закону, розгляд справ обох поліцейських судді перенесли на наступний тиждень. Громадські активісти, які слідкують за ходом справи, скептично ставляться до документів, наданих адвокатами, і збираються перевірити стан здоров'я підозрюваних.